Військовий корабель на сьогодні функціонує як музей. Це колишній ескадронний есмінець французького флоту, спущений на воду ще у 1953 році, який нині повністю відкритий для відвідувачів. Там можна пройтись по палубам, заглянути в каюти, машинне відділення, командний місток і навіть побачити торпедні установки. Це єдиний такого роду музей-корабель у всій Франції, пришвартований тут назавжди, але збережений у первинному вигляді. Трохи далі вже побачив і звичайні річкові трамвайчики та кораблі і річний вокзал. Як це добре, коли в містах з річками курсують ще й кораблі. Я не розумію, чому в Україні на Дніпрі та інших річках немає такого річкового транспорту. Хоча раніше він був, я з задоволенням плавав на ракетах з Дніпра в Нову Каховку з мамою до бабусі. Пам'ятаєте ті часи?
Я ще вернусь на ці кораблі, бо зараз хочу зайти в музей Жюля Верна. Бо так, він тут народився і жив певний час. Потім переїхав в місто Ам'єн, де жив вже майже все життя, і був загалом письменником. Він мені близький за духом, тому що він був письменником такої наукової фантастики, трошки не з цього світу, як дехто казав, і написав дуже багато романів. Тож я з задоволенням хочу відвідати і його музей, а потім стрибнути ось на цей корабель, який зараз підпливає, і сплавати в один з найкрасивіших районів Нанта, який повністю вкритий кольоровими будиночками. Подивимось, тож далі у випуску буде ще найцікавіше, а потім друга частина з інших локацій навколо Нанта.